Майстер-план Миколаєва – сукупність архітектурних та інфраструктурних рішень, котрі передбачають не лише відбудову, але й реновацію міста. Робота над майстер-планом розпочалася ще на початку Великої війни.
Сьогодні відбувається проміжний звіт роботи, яка відбувається з нашим мастер-планом. Ця робота відбувається під егідою Європейської економічної комісії О О Н. Працювали і працюють COWI, данійська інженерна компанія, а також італійська компанія OneWorks. Власне, це менше про відновлення, більше про повноцінний розвиток, тому що що відновлювати ми знаємо, а ми хочемо зробити краще, ніж було до війни.
На зустрічі з данськими партнерами були представлені проміжні результати роботи над майстер-планом за дві тисячі двадцять третій рік. Серед основних здобутків – розробка попередніх стратегій щодо розвитку та функціонування енергетики, ландшафту, екології, транспорту та початок роботи над одним з пілотних проєктів під назвою «Інноваційний район».
Наше бажання бути першим в Україні, зробити таку документацію європейську як перше місто. Тоді ми будемо розраховувати на залучення більших інвестицій від інших можливих потенційних донорів і партнерів. Головніше його затвердження та втілення. Насправді, прийняття відповідних рішень міської ради щодо нового, нової стратегії та її візуалізації, і, і що вона має якісь характеристики, це можливість залучати партнерства нові і нові інвестиції у місто.
Компанія COWI долучилася до роботи над майстер-планом Миколаєва наприкінці весни минулого року. Данські спеціалісти пропрацьовують модернізацію та відновлення об'єктів інфраструктури.
And then to your question about the, the, the city, uh, how the cooperation has been.
Під нашою опікою знаходиться електрика, водопостачання та поводження з твердими побутовими відходами.
Um, as in any cooperation, of course, it takes time, but it has been an advantage, of course, that we have had a team consisting of not only Danish experts, but also Polish experts, also uh, French experts, and also, and, and to a large extent, Ukrainian experts.
Досвід роботи з міською владою Миколаєва позитивний, оскільки все проходить відкрито та ефективно. Ми звернулися з допомогою до експертів з Італії та Польщі. Спільну мову знайшли дуже легко, оскільки маємо одну ціль – змінити рівень життя в місті на краще.
Наразі сторони працюють над оформленням проміжного звіту. Після завершення роботи частина інформації буде опублікована. Мешканці Миколаєва зможуть ознайомитися з нею та внести власні пропозиції щодо покращення стратегії. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.